Вітаю вас на нашому каналі. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник, щоб не пропустити наші наступні уроки. Мене звати Ава, і я ваш віртуальний наставник. Моя місія – допомогти вам успішно освоїти німецьку мову. Сьогодні ми розпочинаємо захоплюючу подорож німецькою мовою з самого початку, знайомство з алфавітом та фонетикою, а також навчимося кілька базових фраз для вітання та прощання. Німецький алфавіт складається з 26 літер, як і англійський, але є кілька особливостей, які ми обговоримо. Давайте послухаємо, як правильно вимовляються кожна літера.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Також в німецькому алфавіті є літери з діакритичними знаками, такі як
Ä Ö Ü.
Ці букви відомі як умлаути, тобто голосні з двома крапками, розташованими над ними. Умлаут означає, що кожна голосна має іншу вимову, ніж голосні без двох крапок. Та символ
S Z.
Фонетика дуже важлива для правильної вимови. Давайте попрацюємо з деякими ключовими звуками, які часто використовуються в німецькій мові.
Schon. Schön. Zug. Züge. Märchen. Was? Wie? Warum? Ziel. Zeit. Seil. Sinken. Haus. Das. Schloss. Wissen. Fuchs. Volk. Loch. Fuchs. Schrank. Spontan. Stuhl. Deutsch. Drücken. Quatsch. Weimar. Liebe. Heute. Euro. Häuser.
Тепер, коли ви знайомі з алфавітом та основами фонетики, давайте навчимося кілька фраз, які ви можете використовувати щодня.
Hallo. Guten Morgen. Auf Wiedersehen.
Практикуйте ці фрази вдома, спробуйте їх використовувати в розмові, це допоможе вам їх швидше запам'ятати.
Чудово, що ви є сьогодні з нами. Переконайтеся, що ви підписалися на наш канал, щоб не пропустити наш наступний урок, де ми поговоримо про числа та кольори. Якщо у вас є питання, залиште їх у коментарях нижче. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу!